На Україні хвороба так запущена, що вже ніякими вмовляннями, переговорами, нічим там нічого це вилікувати неможливо. Там можлива тільки хірургія. Тому відповідь на ось ці виступи нацистів може бути тільки одна – сонцепьок. Це потрібно випалювати. Цілком так. Мені скажуть, ой, це не по-християнськи. По-християнськи цілком. Просто етика для цих людей. Вони ж самі себе позиціонують як язичники. Вибачте мене і отримайте як язичники. Тому для вас не новозавітна етика, а старозавітна. Іллі пророка, який особисто взяв та перерізав горлянки трьомстам служителям Валаама. І з цими так само потрібно знищувати без всілякого сумніву. Тільки старозавітна етика, і вони тільки це, тільки цю мову і розуміють. Освячується знаряддя це. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.